Скоро новий рік, а в мене ще стільки роботи. Так, це для Елічки, а це для Дані. Хто замовив цю іграшку? А, та це ж, звичайно, для Лізочки. Хто це так пізно?
Доброго вечора.
Доброго, нас же зачинено. Ти щось хотів?
Ні, просто ця крамниця — це чудова крамниця. Це найкраща крамниця, яку мені доводилось бачити.
Тобі подобається?
Звичайно, кожного дня, повертаючись додому, я заглядаю до вітрин і намагаюсь перерахувати всі ці іграшки, але їх так багато, що я не в змозі це зробити.
Так, у нас їх дійсно багато. Кожна дитина може знайти тут щось для себе.
А я б хотів додати до вашої колекції ще одну іграшку. Вона для мене дуже цінна, але я вже виріс, тому краще віддайте їх тому, кому ця іграшка справді дуже сподобається.
Ти дуже добрий хлопчик і маєш велике та щире серце. За це я хочу віддячити тобі. Бачиш ось цю ялинку? Можеш вибрати з неї будь-яку іграшку. Зовсім безкоштовно.
Безкоштовно? Можна я візьму ось цього голуба?
Звичайно, але краще візьми двох. Одного залишиш собі, а іншого подаруєш тому, для кого ця річ стане дійсно дорогою. І тоді нічого поганого з вами не трапиться.
Поспішає у гості Новий рік, іде сьогодні привітає всіх. Найкращі друзі і вчителі мої, Це новий рік, це новий рік, бажання загадаю у цю ніч. Усі вони здійсняться, певна річ. Веселий настрій всюди білий сніг. Це новий рік, це новий рік, зустрічаймо разом. З Новим роком співає земля, з Новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком!
Ти чого штовхаєшся?
Я? Ой, перепрошую, це все пилюка. У мене на неї алергія.
Алергія в неї, ти ж мені принцеса. Краще б вітамінів побільше їла, а то зі своїми дієтами і гарними манерами геть схудла.
Що за гамір ви тут влаштували?
Як завжди, ніякого спокою, навіть привести себе в порядок нема коли. Поки нафарбуєшся, причешешся, так і сніг встигне розтанути.
Куди це ви так вирядилися, дамочко?
Яка я тобі дамочка, місіс Ельза попрошу. А взагалі тобі яке діло? Хто ти такий? Звідки взявся?
Я хто? Хто найкращий веселун? Хто найкращий гість і на дні варення, і на новорічному ранку? Без кого на святі ми би не цікаво.
Що це ти таке говориш? Про вас же ніхто не пам'ятає.
А він може мою дорогу шубку забруднити.
Так, і мою білосніжну суконьку також.
Що це ви таке говорите? Не може бути, щоб нас Карлсоном не пам'ятали, адже ми найулюбленіші герої всіх дорослих і малих. Правда, Карлсоне?
Звичайно, Мальвіно, хто може забути такого, як я? Це ж я. Я самий-самий прикольний, креативний і веселий. Я друг всіх дітей і дорослих, і бабусь, і дідусів. Все це я.
Карлсоне, заспокойся. Напевно, ми вже дійсно старі, давно забуті іграшки. У дітей, певно, з'явились якісь нові, красиві іграшки.
Цього не може бути, але я, це я. Я самий-самий. До того ж, я не збираюся уступати своє законне місце якійсь намальованій кралі.
Чому ти ображаєш леді?
Мені вже 50 років, і про мене знають всі діти, які виросли, а вас створено зовсім недавно. Я був завжди і хочу бути завжди.
Карлсоне, заспокойся. Я вже скільки разів тобі говорила, що треба бути ввічливим.
Та це все ваші дівчачі примхи, мені до них немає ніякого діла.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як Негарно. Який же ти, Карлсоне, грубіян.
Тихше, тихше.
Що трапилось?
Ви чуєте якісь дивні звуки?
Чуємо, чуємо, але що б це могло бути? Це напевно хтось хоче пробратися в нашу крамницю. Ану швиденько ставаймо на свої місця.
Ну ось я сюди пробрався. Начебто нічого дивного не відбувається. Хто тут? Хто тут? А!
Ти чого, малюк, не галасуй?
Ми просто іграшки, які вміють розмовляти.
Як розмовляти?
Так, як і всі живі люди.
А!
Годі вже кричати, а то від твого галасу мене вже вуха болять.
Я не можу повірити своїм очам. Це що, сон?
Заплющ очі, зараз я тебе ущипну.
Та годі, годі, це ж боляче.
Карлсоне, не облиш його. Він і так бідолашний не може оговтатись від побаченого.
Тепер я зрозумів, про які дива говорив власник крамниці, але це мене зовсім не лякає. Я завжди хотів потрапити в якусь пригоду.
Вам не здається ця ситуація трохи дивною?
Я з тобою цілком згідна. У цю особливу передноворічну ніч нас ніхто не мав побачити.
А як же тоді ось цей хлопчик? Може, ти якийсь особливий?
Та ну, нічого особливого. Звичайний я собі хлопчик. Друзі, давайте краще проведемо цю новорічну ніч так, щоб вона нам надовго запам'яталась.
Справді, давайте будемо розважатися і веселитися.
Що це за скринька? Що в ній?
Не чіпай її! Не смій!
Чому? Загляньмо до неї. Вам не цікаво, що всередині?
Ні, ми чули, як власник крамниці розповідав, що в цій скрині зачинена зла чаклунка, яка тільки те й робить, що пакостить.
І ви Вірите в ці казки?
Ні, ні, не роби цього.
Що ж ти накоїв?
Що тепер буде?
Ну, нарешті я на волі. А то що за життя в цій скрині? Я ж всемогутня повелителька зла. І ось моя довгоочікувана свобода. Тепер час відбути на моєму місці тому, хто відкрив її.
Ану негайно поверни нашого друга до нас.
<laughs> Ну й насмішила. Я вже на цей гачок не попадусь. Це тільки початок моїх злих намірів, які я так довго планувала. Мені вже давно час комусь насолити. Ну все, бувайте.
Стій! Я кому кажу, стій!
Ми не можемо сидіти, склавши руки, і вдавати, ніби нічого не трапилося. Ми повинні щось зробити.
Смурфетко, заспокойся. Малефісента досвідчена чаклунка. Одне із закляття Авада Кадавра, і ти вже мертвою повалишся. Чіп, Дейл! Чіп, Дейл!
Прийом, прийом, ми прийшли на допомогу, доповісти обстановку.
Дейл, ти несерйозний, ця рація вже давно не працює.
Нарешті я вас знайшла. Побігли кудись, а я хоч здогадуюсь, де вас шукати.
Ми почули, що у вас термінова і невідкладна справа,
яка потребує нашої допомоги.
Ми, Чіп, Дейл,
рятувальники! допоможемо завжди! Вихід знайдемо з біди.
Що робити точно знаємо.
Що робити
точно знаємо.
Готові? Поїхали! Підтримуємо! Оплесками, давай, давай, давай!
Вам сподобалось? Які ж ви молодці! Ставайте швидше на свої місця.
Ну що, ми зіграли у веселу гру, дістали багато позитивних емоцій та сміху. Тепер можна відкривати нашу скриньку. Давайте спробуємо. Не чую.
Ох, дітки, мені здається, в нас не вийшло це зробити.
Не засмучуйся, обов'язково має бути вихід.
Нам потрібно негайно знешкодити злу чаклунку.
Але як? Вона може бути де завгодно.
Мені здається, нам потрібно сісти в наш літак і оглянути все навкруги.
Нам потрібно взяти її слід.
Ну що?
Не вийшло.
Тому все ж таки сідаємо в літак і летимо в пошуках нашої чаклунки. Вперед! Ми рушаємо в дорогу! Ми рушаємо в дорогу!
Ми рушаємо в дорогу.
Так, але чи я?
Дітки, ви не знаєте, хто може нам допомогти? Можливо, Шрек нам допоможе, як ви гадаєте? Він же ж такий сильний. Шрек!
Шрек! Шрек! Не чуємо!
Аби зимі похазяйнувати. Зачекалась і вона вже зі своїм снігом та морозами. Чи не так, дітки?
Ну, нічого доброго в цьому я не бачу.
А діти дуже люблять зиму, тому що в цю пору року стільки розваг. Новий рік, подарунки, чи не так, діти?
Чомусь тепліше від зимових розваг мені не стає. Давайте знайдемо велике деревце, зріжемо, розпалимо вогнище і зігріємось. А ось і деревце велике, гіллясте, багато дровець вийде.
Та це ж новорічна ялинка.
Не хвилюйся, зараз ялинку зріжемо, зберемо кульки, зробимо намисто і продамо. І грошики у нас будуть, і зігріємось.
Завжди ти щось вигадаєш. Шрек, подивись, хто це?
Так це ж ми, Лунтік та Смурфета.
Ви нас, здається, гукали.
Так, нам потрібна ваша допомога.
Ну і яка?
Нам потрібно врятувати хлопчика із цієї скриньки, а злу чаклунку Малефісенту відправити туди, звідки вона і прийшла.
Так, цікаво. Це мене заінтригувало. Кажете, чаклун, злий.
Так, так,
Вернути туди, звідки прийшов.
так,
Врятувати хлопчика?
так.
Та це дуже просто. Ану, хочеш до танцю, заодно й зігріємось.
Ну, ти молодець, добре придумав. Мені аж радісніше стало. Щасливою себе почуваю, танцювати хочеться.
А це точно допоможе.
Звісно!
Ну затанцюйте, ваша величність, танці якогось запального та чарівного.
То що, дітки, станцюємо?
Цього нам допоможе Шрек. Давайте разом його попросимо. Шрек! Не чую! Запальний був танець, але і він не допоміг.
Ох, що ж тепер буде? Як нам врятувати нашого друга?
Та заспокойтеся, має ж бути якийсь вихід.
Ми обов'язково щось придумаємо.
Нічого ми не придумаємо.
Хто це?
Що за істерика? Що за сльози? Припини рюмсати! Така поведінка не личить справжній леді.
Хотіла б я побачити вас на своєму місці.
Та що ж у вас трапилося? Може, вже поясните?
А то шуму багато, а толку ніякого.
Так от смурфетка засмутилась, а ми не в змозі йому допомогти.
Можливо, ви знаєте, як допомогти?
Можливо, і знаємо. У нас є одна річ, яка завжди стає нам в пригоді, а саме тоді, коли ми повинні виглядати на всі сто.
Що ж це за річ?
Це золотий ключик, який відкриває нашу чудо-скриньку.
То, можливо, вам вдасться відкрити і нашу скриньку?
Так, але для цього у вас повинен бути хороший настрій.
Дітки,
Один до одного.